На порозі. Розклад загальний, всім підійти не може. Аналізуйте, приходьте в інстаграм, я там іноді безкоштовно відповідаю на ваші питання в історіях і дуже багато всього цікавого розповідаю. Тому приходьте, в мене там комфортно і весело. А, і телеграм-канал, там теж майже щодня підказки, мотивація. Приходьте. Хто ви? Сила. Можливо, ви е, десь у вас одинадцятки проходять в матриці долі на основних позиціях. Це можуть бути там двадцять дев'яте число, також одинадцяте, одинадцятий місяць. Коротше, людина дуже витривала, цілеспрямована, вам, можливо, складно різко приймати рішення, але ви завжди такою упорною працею досягаєте своїх результатів, ніби прям боретеся за щось. <laughs> Можливо, у вас теж одинадцятка в прогнозі. Коротше, ви вмієте знаходити спільну мову з людьми, вам довіряють, ви вмієте подбати, підбадьорити, ви вмієте сказати правильні слова. Але зараз на якомусь виборі стоїте або на роздоріжжі. Хочеться здатись комусь, знаєте, звучить така фраза. За-, закрутились. А що нового на порозі? Ось знову якісь вагання. Буде якийсь оцей, від вашого цього вибору буде залежати, що до вас прийде. Якщо будете сидіти довго ще думати, то можете втратити якусь цікаву можливість. Порозі. Так, дивіться, якщо ви жінка, у вас на порозі йде декілька чоловіків нових, якщо ви самотні, тут більше для таких, які будуть до вас проявлятися. Тут зовсім різні характери. Один може бути козиріг, інший овен, або щось земне і вогняне. Обидва розумні, харизматичні, один більш такий амбітний, активний, інший спокійний. Ви тут будете дійсно обирати, що вам з ними робити. Вам не треба тут поспішати з цими виборами. Дивіться на дії, аналізуйте більше. Тут вам важливо, можливо, навіть менше слухати, а більше дивитися, що роблять люди. А що? Знову у вас тут карти виборів цих? Що у вас там за... Коротше, зараз. Один із них може дійсно дуже гарно говорити. До речі, у когось може хтось із колишніх повернутися, якщо буде.